Вітаю вас ще раз, дорогі глядачі. Найбільша трагедія за тиждень сталася сьогодні вночі в Харкові. І Одесу теж дуже сильно бомбили, але більше дісталося Харкову. Понад 20 житлових будинків обгоріло, згоріло, пів вулиці було у вогні і загинуло, по-моєму, 5 чи 6 людей, троє з яких були малі діти до 7 років. На даний момент за весь тиждень це найбільша трагедія, яка сталася, і це дійсно дуже жахливо та моторошно. Висловлюю всім співчуттям, жителі Харкова, тримайтеся. Мені якраз от на суботу випадала карта смерті. Серед усього тижня середа ця була жорстка, так, але принаймні стільки дітей не помирало. А от на суботу мені випала карта смерті, а на неділю мені випала карта скорботи. Хто пам'ятає мій прогноз по днях, можете його передивитися. Я складав прогноз по днях. І тоді я ще подумав, боже, що ж таке може статися дуже жахливе? А виявляється, сталося те, що сталося. Тобто, дійсно, невинні діти, троє дітей загинуло. Це жахлива катастрофа, це жахлива трагедія, багато будинків обгоріло. Я вам скажу так, чесно, по своїх відчуттях, що от краще все-таки поки що, якщо є можливість, на найближчий період часу, до місяця, до двох, покинути Харків та Харківську область, якщо є така можливість. Тому що, чесно кажучи, відчуття та перечуття в мене стосовно Харківської області нехороші зараз. Нехороші. Я пам'ятаю свій прогноз, я казав, що в лютому наступу на Харків не буде. Але на весну я ще не дивився. На весну треба подивитися. Так що, на жаль, цей прогноз здійснився. Дійсно, субота – це смерть, субота – це найбільша трагедія всього тижня, а завтра карта скорботи, будемо оплакувати, походу, тих, хто загинув. І багато людей залишилося без житла, знову ж таки. Якось так. Настрою у мене немає взагалі. 0% настрою. Такий якийсь день негативний. А сьогодні, до речі, Новий рік. Рік дракона настав. Так що, ну, але настрій нульовий, погода теж така якась ніяка сіра. Ну і взагалі, нічого такого позитивного придумати і сказати я не можу зараз на даний момент. Бережіть себе та своїх близьких. От що я можу сказати на даний момент. Бажаю вам всього найкращого.